Прості дії, які підвищать вашу самооцінку. Ви вже, напевно, в інтернеті бачили багато різних відео, які рекомендують. Зроби це, зроби так, подумай так, потім і тоді все там. От. Навчись говорити ні. Да? От, наприклад, вам треба в якійсь ситуації комусь сказати ні. Ну так візьми і скажи ні, і все. От отак ось все просто. Чому ж це все не працює? А не працює по одній банально простій причині. Тому що для того, щоб підвищити самооцінку, по-перше, потрібно розуміти, що таке самооцінка. Друге, на чому вона базується, тобто фундамент, да, на якому вона стоїть. Далі треба розуміти, що це є стержень, на який все наслоюється. Коли ви це все маєте, тоді ви можете зрозуміти, як це все працює. І так, прості дії. Вони дуже прості. От я вам зараз скажу, їх треба просто почати робити. Треба присідати 100 разів в 5 ранку рік часу. Бачите, все дуже просто. Скажете, Петро, так все просто? Все дуже просто. В 5 ранку присідати 100 разів рік часу. Так, відразу дисклеймер, хорошо? Для тих, в кого є якісь застереження по здоров'ю, цього робити ні в якому не можна. Да? Тобто, якщо у вас там тиск підскакує, з серцем проблеми, фізичні вади якісь, ні в якому разі цього робити не можна. Я попередив, хорошо? От, ну, різні вади можуть бути, ще раз кажу. Ну, от, дивіться, перше, треба навчитися просипатися зранку. Далі, перш ніж давати навантаження 100 присідань, вам спочатку треба дійти до того, щоб вийти на тих 100 присідань. Коли ви просипаєтесь там 4:30, 4 ранку, да, то есть, треба спочатку тіло прогріти. Ви маєте розбудити себе, розбудити своє тіло, свою психіку. Відразу давати навантаження – це небезпечно для життя. Тому, відповідно, ви не то, що так встали за 5 п'ята, встали і зразу почали присідати. Це небезпечно і для серця, і для здоров'я такого робити не можна. Але якщо ви зранку встали в 4:30 чи там 4 годині, пішли, почистили зуби, вмилися, поробили зарядку, розігрілися, прогріли своє тіло, почали присідати 10 разів, тиждень, 2, 3, присідайте 10 разів, потім присідайте 12 разів 2 тижні, потім 15 разів 2 тижні, місяць, потім 20 разів упродовж там тиждень, 2 місяць. Розумієте, поступово ви це робите, з часом ви зможете це розігнатися, і ви дійдете до того рівня, що в 5 годині ранку ви будете присідати 100 разів. Таке можна зробити, але це потрібен час, це не робиться швидко. Розумієте, коли ви почнете робити довгі речі, довгі справи, ви що зробите? Ви прокачаєте не тільки своє тіло, ви прокачаєте свою свідомість, ви навчитеся йти вдовгу. Якщо ви зараз зранку таки ви не готові, тіло ваше не готове, ви знаєте, там бухаєте, гуляєте, курите дві пачки сигарет в день, ви завтра зранку хочете встати в 5 ранку і присідати 100 разів, ну, чесно скажу, є такі люди, хто здатні на такий подвиг. Ну, не всі такі. І ще, ну, треба мати, знаєте, кінське здоров'я, щоб такі речі зробити. Є люди, хто таке візьме, встане і зробить. Зазвичай людям потрібен час для того, щоб розігнатися і такі речі зробити.
І це потрібен час. Якщо ви відразу це почнете робити, ви встанете день, два, три, тиждень часу ви встанете 4:30. Ну, якщо ви вставали в середньому в 7, ви почали вставати в 4:30 і в 5 присідати 100 разів, ви таке поробите тиждень, максимум два. От, розумієте, далі у вас почне боліти тіло, кріпатура, у вас почне все боліти ваше тіло, скаже, да ну і в пень. І Петра туди же, розумієте? Тобто ви не будете цього робити, ви кинете. Тепер давайте подивимося, якщо ви знаходитесь на одному рівні доходу і хочете вийти на новий рівень доходу, це потрібно робити правильно і системно. Тобто ви не просто вчитесь присідати. Це комплексний системний підхід, який дає і фізичне навантаження, і змінює всю вашу свідомість. Плюс, яке це має відношення до самооцінки? Саме пряме. Тому що якщо ви не присідаєте, якщо у вас немає цього фундамента, цієї бази, все те, що ви чуєте в інтернеті про самооцінку, це просто трьоп. Це просто так ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, потріпатися, розумієте? Воно не дає ніякого ефекту без присідання. У мене є на цю тему записаний курс «Самооцінка». Називається «Прокачай своє сонце». Переходимо на сайт, там курс є, можете його придбати. І там я пояснюю, роз'яснюю в деталях, що конкретно ви робите і чому це працює. Чому треба зранку просипати, чому присідати 100 разів упродовж 100 днів. Розумієте? Чому це потрібен час? От я вам сказав, я кажу, 100 присідань в 5 ранку рік часу. Поприсідайте. Я вам це сказав, щоб це зробити, треба 1,5-2 роки. От ті, хто з вас це зробить, той буде мати результат. Я, приклад, в мене на сайті, там я збираю зараз відео, от людей, які присідали мінімум 100 разів за один підхід, робили це довго, хоча б 100 днів. Я спеціально зараз це збираю, щоб показати вам, що це реально зробити. Плейлист буде так і називатися 100 присідань упродовж 100 днів. От. І ті люди, хто буде такі речі робити, так, от, ті мають результат. І ми маємо результат. Причому довгострокові, і ми маємо успіх, причому комплексний, який дає хороші, класні результати. Тоді результат буде. І тоді самооцінка ваша підніметься. Я вам також обіцяв, що я буду давати безкоштовні поради і рекомендації, як змінити своє життя. От одна з них. Ви можете, дивіться, ви можете придбати в мене курс, який коштує 100 євро. Так? От, як підвищити самооцінку. Я говорю про те саме. Присідати зранку, от, ну, ще одну фразу повторювати, я люблю себе. От комплексний підхід. Якщо ви це робите комплексно, системно, результат буде 100%. За 13 років всі ті, хто робив це, дає результат. Я вам кажу вже, присідати в 5 ранку рік часу. Робіть це безкоштовно. Я вам вже зекономлю 100 євро. Але ж ви не будете того робити, розумієте, тому що ви лодарі бездельники, розумієте, ви херньою займаєтесь. Ніхто з вас от нічого робити не хоче. Ви хочете халяву, мій час тратити, розумієте, мої сили. Для чого? Хочете зі мною спілкуватися, 100 євро вперед, тоді будемо говорити. 100 євро в годину це сьогодні коштує. Ціни в мене будуть підніматися. Ну, от, я буду працювати на вищих чеках. Я не працюю з людьми, які не платять мені гроші. Розумієте? Тому що та людина, яка не заробила гроші і не заплатила їх, вона нічого робити не буде. Розумієте, скільки би я безкоштовних рекомендацій не давав, ну, навіть люди платять за курс, купляють курс, навіть не всі його дивляться до кінця і не всі будуть там робити.
І так, безкоштовна рекомендація. Я обіцяв, я свою сторону виконую. 100 присідань в 5 ранку рік часу. Почніть це робити, через рік ви себе не впізнаєте. Ні себе, ні свою самооцінку. Ви будете в шокі, ви будете в захваті. Дякувати мені. Окей, діліться цим відео з вашими друзями. Пишіть в коментарях, що корисного ви взяли з цього відео. Я вам дякую за перегляд. До зустрічі в наступному відео.